Віктор стояв перед мерехтливим екраном ноутбука, відчуваючи, як долоні похололи. На відеозаписі, знятому прихованою камерою в спальні доньки, відбувалося щось неймовірне. У напівтемряві нічного кадру його єдина дівчинка, бліда й тендітна, мов порцелянова лялька, не лежала безсила на ліжку, а стояла. Так, вона сама, слабко спираючись рукою об стіну, намагалася втриматися на ногах, а поруч, приобійнявши її за плечі, була доглядальниця. Цього не може бути. Не може! Промайнуло у Віктора в голові, і він відчув запаморочення. Він поспішив спертися на стіл, намагаючись зберегти рівновагу. Запис тривав. На екрані доглядальниця Ганна тихо говорила щось Софійці, його доньці, і та, тримаючись за її руку, зробила невпевнений крок. Софійка не ходила вже кілька місяців. Хвороба забрала в неї всі сили. Лікарі лише розводили руками і готували батька до найгіршого. Віктор був готовий на все заради доньки. Саме тому і найняв Ганну Петрівну, доглядальницю з відмінними рекомендаціями. Але побачити таке він не відривав очей від екрана. На записі Софійка зробила ще один крок – незграбний, крихітний, але найважливіший крок у світі. Доглядальниця дбайливо підтримувала дівчинку, і навіть при тьмяному світлі камери було помітно – на обличчі доньки світиться щаслива усмішка. Віктор з гуркотом закрив ноутбук. У нього були суперечливі почуття – надія, страх, недовіра. Невже це правда? – подумки повторював він, проводячи рукою по чолу. За останній час він звик тільки до поганих новин. День за днем стан Софійки погіршувався. Коли найкращі лікарі країни визнали хворобу невиліковною, Віктор відчув розпач, якого не знав ніколи раніше. Єдина донька повільно згасала в нього на очах, і становище здавалося безнадійним. Безсонні ночі біля її ліжка, безсила злість і біль – ось чим жила їхня сім'я останні місяці. А щоб не пропускати нові історії, підписуйтесь на канал і приємного прослуховування. Віктор найняв Ганну Петрівну місяць тому. Його м'яко, але твердо переконала запросити помічницю сестра. «Ти потрібен Софійці живим і здоровим», – наполягала вона. «У тебе в самого здоров'я нікудишнє. Найми професійну доглядальницю, їй буде легше. Та й ти хоч поспиш». Віктор важко погодився. Йому самому нестерпно хотілося бути поруч із донькою кожну хвилину, але він розумів, заради її ж блага потрібно поступитися. Так у їхньому домі з'явилася Ганна Петрівна, жінка років п'ятдесяти, зі стомленим, але добрим обличчям. Віктор з тривогою спостерігав, як доглядальниця обережно вітає Софійку, як поправляє подушку в неї під спиною, як приглушує світло лампи. Хотілося втрутитися, раптом вона зробить щось не так, але донька крадьком глянула на батька й нерішуче посміхнулася. Схоже, Ганна одразу викликала у дівчинки довіру. З кожним днем він починав довіряти Ганні все більше. Одного разу пізно вночі Віктор заглянув до спальні доньки і побачив, що Ганна задрімала в кріслі біля ліжка, дбайливо тримаючи руку Софійки.
Він зрозумів, що дівчинка в надійних руках, і тихо прикрив двері. За два тижні, що доглядальниця пропрацювала в домі, не виникло жодного нарікання. Вона була терпляча, акуратна і, здавалося, розуміла Софійку з півслова. Донька прив'язалася до Ганни. Коли та відлучалася ненадовго, дівчинка питала, чи скоро доглядальниця повернеться. Віктору навіть стало трохи ревно, адже раніше Софійка кликала тільки його. Але він з полегшенням думав, що головне, доньці тепер легше. Якщо в її очах зрідка з'являлася слабка усмішка, значить, усе було недарма. Ближче до кінця третього тижня Віктор помітив кілька дивних речей. Ганна іноді потайки викидала майже недоторканою Софійкою їжу, пояснюючи, що дівчинку нудить. А одного разу після трав'яного заспокійливого Софійка спала незвично міцно. Ці дрібниці насторожували. Він не хотів підозрювати жінку, яка стільки душі вклала в турботи про його доньку, але тривога зростала. Раптом Ганна приховує від нього щось про стан Софійки або порушує призначення лікарів. Намагаючись відігнати погані думки, Віктор усе ж встановив у спальні доньки приховану відеокамеру для власного спокою. Він заспокоював себе тим, що запис знадобиться, якщо вночі станеться напад. Але в глибині душі просто хотів переконатися, що все гаразд. Зрозуміло, Ганна про камеру не знала. Віктор сховав пристрій високо на шафі серед книг, направивши об'єктив на ліжко. Так минув ще тиждень. Віктор рідко переглядав записи, та й приводу не було. Стан Софійки стабілізувався, крихітні поліпшення, але вони давали надію. Іноді, прокинувшись, донька тихенько розмовляла з Ганною, навіть могла посміхнутися на жарт доглядальниці. Для дівчинки, яку хвороба загнала в шкаралупу болю, це був справжній прогрес. І Віктор радів, хоча й обережно. А раптом це затишшя перед бурею. Він боявся повірити, що найгірше могло відступити. І ось одного разу, пізнім вечором, Віктор повернувся додому з аптеки трохи пізніше, ніж зазвичай. Проходячи темним коридором до кімнати доньки, він прочинив двері. Ганна сиділа на краю ліжка і тихенько наспівувала щось, поправляючи ковдру на Софійці. У теплому напівмороці нічника обличчя дівчинки виглядало спокійним. Віктор полегшення зітхнув і вже збирався йти до себе, як раптом Ганна нахилилася і, схоже, поцілувала Софійку в лоб. Потім вона піднялася і попрямувала до виходу. Віктор квапливо відступив від дверей, щоб її не збентежити. Начебто все було гаразд. Однак хвилин через десять, розбираючи пакети з покупками на кухні, Віктор відчув укол сумніву. Щось у побаченій сцені його насторожило, хоча він не одразу зрозумів, що саме.
У пам'яті сплило, як доглядальниця нахилилася до доньки. А Софійка підвелася їй назустріч. Але ж цього не могло бути. Дівчинка ледве поверталася на бік. Які вже там обійми. Напевно, гра тіней, вирішив Віктор, але тривога не минала. Зважившись, Віктор прийшов до свого кабінету, сів за ноутбук і відкрив архів записів камери. Серце пришвидшено бігалося, поки завантажувалось відео за сьогоднішній вечір, з'явилося зображення. Спальня доньки, слабке світло нічника. Ось доглядальниця поправила подушку, накрила Софійку ковдрою, поцілувала її в лоб і вийшла, прикривши за собою двері. Рівно те, що свідком він був. Віктор уже подумав вимкнути запис, але відео тривало.
Минуло хвилин десять тиші, як раптом дверна ручка знову повільно повернулася. Двері обережно прочинилися. В отвір прослизнула постать Ганни. Віктор напружено вдивлявся в екран. На записі Ганна несла в руках невелику тацю, вона безшумно підійшла до тумбочки біля ліжка, поставила щось, здається, склянку, потім допомогла Софійці підвестися, дівчинка насилу сіла, спираючись на подушки, доглядальниця піднесла склянку до її губ, напоїла. Віктор насупився. Що Ганна дала їй пити посеред ночі? Після цього доглядальниця щось тихо сказала, і сталося найнеймовірніше. Софійка повільно відкинула ковдру і опустила ноги на підлогу. Здавалося, навіть у напівтемряві видно, як вони тремтять. Ганна обережно обійняла дівчинку за талію, допомагаючи встати. І ось донька стояла на ногах. Ненадовго, ледь спираючись на доглядальницю, але стояла. Саме на цьому моменті Віктор застиг, а серце втекло в п'яти. Від хвилювання і подиву світ поплив перед очима. Ще мить, і він кинувся б до них, але втримався, розуміючи, що злякає їх. Затамувавши подих, дивився далі. На екрані Ганна, злегка провівши Софійку по кімнаті, дозволила їй знову лягти і укрила ковдрою. Цього було достатньо. Віктор підскочив і кинувся до кімнати доньки. Він розчинив двері, Ганна якраз виходила і ледь не налетіла на нього. «Що ви робите?» – різко вигукнув Віктор, заглядаючи через її плече в бік ліжка. Дівчинка, звісно, не спала, прикинулася, і батько одразу зрозумів це. Віктор перевів палаючий погляд на доглядальницю. Що тут відбувається? Ганна відступила на крок і застигла. Обличчя її побіліло, вона відкрила рот, але не вимовила ні звуку. «Вікторе Сергійовичу, послухайте, будь ласка». Але він не слухав. Надія, що спалахнула, змінилася гнівом. «Мовчіть», – прошепів він, – «я все бачив на власні очі. Ви могли їй нашкодити. Їй не можна вставати, тим більше без мого відома, без згоди лікарів». Ганна Петрівна стояла, опустивши голову.
«Пробачте», – видихнула вона нарешті, – «я не хотіла нічого поганого. Я тільки... Якого біса ви взагалі підняли її з ліжка?» Віктор ледве стримував тремтіння. «А як би вона впала? Ви уявляєте наслідки?» Він майже втратив самовладання. Перед внутрішнім поглядом уже постали страшні картини. Ганна виспростала, і в очах її промайнула впертість. Вона підняла підборіддя.
Вікторе Сергійовичу, ваша донька не помирає! У кімнаті запала тиша. Здавалося, навіть нічний вітер за вікном затих, вражений зухвалою фразою. Віктор ошелешено кліпнув. Він вирішив, що не дочув. Як можна так спокійно говорити «не помирає», коли лікарі винесли вирок? Віктор приголомшено дивився на Ганну. Доглядальниця нервово стиснула пальці, але голос намагалася тримати рівним. Діагноз, який поставили Софійці, швидше за все помилковий, почала Ганна. Я одразу помітила, що симптоми не до кінця сходяться. Замість важкої хвороби все виглядало як хронічне отруєння організму. Але чим – не розуміла. Я стала уважно спостерігати, частіше провітрювала спальню, давала більше води, а Софійці трохи полегшало. Тоді вирішила перевірити ліки. На кілька днів скасувала одну сильну настоянку для серця, сказавши, що дівчинку від неї нудить. Без цієї настоянки у Софійки припинилися нічні напади, дихання стало рівнішим, з'явилися крихітні сили. Я зрозуміла, що ліки, які мали допомагати, виявилися отрутою для її ослабленого організму. Варто було зменшити дозу, стан покращився, і тоді я наважилася трохи поставити її на ноги, щоб тіло почало відновлюватися. Тому й підняла Софійку сьогодні вночі. Віктор слухав, відчуваючи, як у нього перехоплює подих. Нарешті він хрипко запитав: «Чому ж ви не сказали мені раніше?» «Боялася», – так само тихо відповіла Ганна. «Без доказів мені б не повірили й могли звільнити. Тому я записувала всі спостереження і збиралася вранці все вам показати. Пробачте», – вона опустила голову. В цю секунду за його спиною пролунав слабкий голосок. «Тату!» – тихо покликала Софійка. Віктор миттю опинився поруч з донькою, присів і торкнувся її чола. Лоб був прохолодний. Очі дивилися осмислено і з занепокоєнням. «Я тут, Люба», – прошепотів він, намагаючись приховати тремтіння в голосі. «Все добре, я поруч». Ганна теж підійшла ближче, але на шанобливій відстані. «Тату, вона тільки хотіла допомогти. Мені справді стало краще», – тихо відгукнулася дівчинка, глянувши на доглядальницю. У Віктора защемило серце. Він бачив, донька говорить щиро. Їй дійсно було краще, ніж зазвичай у цей час ночі. Раніше ночами Софійка мучилася. Її то било дрож, то піднімалася температура, зараз же вона лежала відносно спокійно. Лише дихання було прискореним після недавнього навантаження. Ганна сіла на краєчок стільця неподалік. «Вікторе Сергійовичу, можна я поясню вам?» – тихо запитала вона. «Будь ласка, вислухайте мене».
Він повільно кивнув, продовжуючи тримати доньку за руку. «Говоріть», – втомлено відповів він. «Тільки правду. Якщо в мене залишиться хоч найменший привід вам не довіряти, завтра ж покинете дім».
Доглядальниця закрила очі, збираючись з духом. Потім заговорила, розповідаючи всі свої спостереження про хронічне отруєння. Віктор слухав, поступово починаючи розуміти, куди вона хилить. Пальці його дрібно тремтіли, погладжуючи руку доньки. Але що могло її отруювати? – стурбовано запитав він. Ганна подивилася прямо йому в очі. Я довго не могла зрозуміти, але помітила, коли регулярно провітрювала спальню і давала Софійці побільше простої води, їй ставало трохи легше. Пам'ятаєте, ви навіть дивувалися крихітним поліпшенням? Віктор кивнув. Справді було таке. Я теж спершу вирішила, що збіг, продовжувала доглядальниця, але спостерігала далі. Попросила вас скасувати на пару днів одну настоянку, яку професор виписав для серця під приводом нудоти. Ви дозволили. Він смутно пригадав. Дійсно, кілька днів тому Ганна казала, що від того засобу Софійці зле, і він дозволив зробити перерву. А я не надала цьому значення, тихо сказала жінка. Без настоянки у Софійки більше не було нічних нападів. Дихати їй стало легше. Віктор зблідів. Ви хочете сказати, що ліки її труїли? Але як же? Їх же професор особисто призначив. Ганна похитала головою. Я не звинувачую лікаря. Препарат хороший, багатьом допомагає, але, мабуть, у вашої доньки на нього рідкісна реакція, організм ослаблений. Ось і відбулося накопичення речовини. Вийшла інтоксикація замість допомоги. Батько приголомшено мовчав. Він згадав, з якою надією привіз Софійці ту дорогу настоянку, виписану світилом, як суворо стежив за прийомами, невже власними руками труїв доньку. Ганна квапливо додала. Я можу помилятися, я ж не лікар, але занадто багато що сходиться. Варто було зменшити дозу, у неї з'явилася крапелька сил. Я подумала, якщо перестати труїти організм зайвим, він ще може відновитися. Тоді Софійці необхідні хоч якісь рухи, щоб м'язи знову запрацювали. Тому я й наважилася трохи допомогти їй встати цієї ночі. Віктор підвів погляд на доглядальницю. Ганна чекала на вирок, затамувши подих. «Чому ж ви не сказали мені раніше?» – тільки й запитав він. Вона сумно посміхнулася. Боялася. Хто б повірив простій доглядальниці, та ще й проти думки професіоналів. Довелося діяти обережно, крок за кроком. Я все записувала, всі свої спостереження. Завтра вранці хотіла сісти з вами і усе показати. Пробачте, що вийшло інакше.
Віктор піднявся, підійшов до тумбочки і тремтячими руками розкрив товстий зошит, що лежав там. На сторінках акуратним почерком були таблиці. Час, ліки, тиск, пульс, скарги. «Татусю», – знову покликала Софійка. Він стрімко повернувся до доньки і нахилився. «Так, Люба». Софійка дивилася йому прямо в очі, і він побачив у них усвідомлену іскорку життя.
«Я не помру?» – запитала дівчинка ледь чутно. У Віктора перехопило горло. Він міцно стиснув її руку, відчуваючи її теплий живий дотик. «Ні, не помреш», – видихнув він. «Ми тобі не дозволимо». Сльози самі потекли в нього з очей, але то були сльози надії. Він притиснувся губами до прохолодного чола доньки. «Господи, дякую», – промайнуло в нього в голові. Ганна тихо піднялася. Їй зараз треба поспати, Вікторе Сергійовичу. Вранці потрібно буде зателефонувати лікарям і переглянути лікування. Гадаю, необхідно терміново провести детоксикацію в клініці під наглядом. Так, звичайно, поспішно закивав він, не випускаючи руки Софійки. Я хоч зараз готовий усіх підняти. Доглядальниця перевірила пульс дівчинки, заглянула їй в очі і поправила ковдру. Думаю, ніч пройде спокійно, але вранці обов'язково в клініку. Я підготую всі виписки і свої записи. Вона попрямувала було до виходу, але Віктор гукнув її. «Ганно Петрівно!» Жінка обернулася, дивлячись на нього насторожено. Віктор раптом усвідомив, що ще недавно кричав на неї і грубо схопив за руку. Йому стало соромно. Відпустивши долоню доньки, він підійшов до доглядальниці. «Пробачте мені», – неголосно вимовив він. «Я помилився у вас. Ви, здається, врятували мою доньку». Ганна заперечливо похитала головою. «Я сама рада, що Софійці краще». Віктор поривчасто обійняв її по-дружньому. Він відчував до неї глибоку повагу і вдячність. «Ви дивовижна людина», – тихо сказав він. Ганна зніяковіло посміхнулася і жестом вказала на ліжко. «Ідіть до доньки, вона на вас чекає». Віктор повернувся до Софійки. Дівчинка вже майже заснула, знесилена хвилюванням і короткою фізичною нагрузкою, але на губах її блукала слабка усмішка. Батько сів поруч. Він вирішив не відходити від доньки до ранку. Ганна тим часом вийшла, щоб підготувати всі папери і препарати до госпіталізації. Через два дні Софійку перевезли до найкращої клініки, де терміново провели повне обстеження. Діагноз підтвердився як помилковий. З'ясувалося, що дівчинка страждала на важку інтоксикацію через невідповідне лікування, а під симптомами ховалася ще інфекція. Після корекції терапії всього через кілька тижнів життю Софійці вже нічого не загрожувало.
Увесь цей час Ганна Петрівна залишалася поруч. Спочатку як доглядальниця, а потім просто як близька родині людина. Віктор відкрито розповідав знайомим історію дивовижного порятунку доньки. Сам він ніби наново народився разом із Софійкою, став частіше посміхатися, менше думати про роботу і майже весь час проводив з донькою. Коли Софійка вперше змогла пройти кілька самостійних кроків, Віктор розплакався від щастя, не соромлячись сліз. У день виписки Віктор віддячив Ганні. Він подарував їй букет і конверт зі щедрою сумою на здійснення її давньої мрії.
Ганна ніяковіла, не бажаючи брати гроші, але прийняла подарунок після того, як Софійка, обійнявши доглядальницю, прошепотіла: «Будь ласка, не сперечайтеся, ви наша добра фея». Хоча Ганна засміялася, мовляв, яка з неї фея, кожен з них знав: дива трапляються, коли в них віриш і борешся до кінця. Коли їхня машина виїжджала з воріт клініки, ранкове сонце золотило дахи, обіцяючи теплий день. На задньому сидінні, обкладена подушками, сиділа Софійка і дивилася у вікно. На світ, який ледь не втратила, який набув для неї нових барв. Поруч Віктор дбайливо обіймав доньку за плечі. Його погляд упав на іграшкове ведмежа, що лежало поруч, веселого іграшкового друга, подарованого Ганною. Віктор посміхнувся і міцніше притиснув Софійку до себе. Все погане залишилося позаду. Їх чекало нове, світле життя з надією, справедливістю та вдячністю за кожен прожитий день. Якщо вам сподобалась ця історія, не забудьте поділитися нею з близькими. Ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропускати нові випуски. І напишіть у коментарях, з якого міста ви слухаєте, буде цікаво почитати.